Сила є, воля є, а сили волі нема. Як же розвивати силу волі та стати вольовою людиною? Дійсно, як же? Всім привіт! Мене звати Андрій, я хочу з вами поговорити про силу волі. Мабуть, кожен з нас час від часу думає про власну силу волі та як її можна покращити. Сила волі – це одна із основних рис людини. Багато хто вважає, що сила волі – це є характер, але коли ми говоримо про людину з сильним характером, то можна також цю людину назвати людиною із великою силою волі. Сила волі – це така річ, яку потрібно постійно тренувати та підтримувати. Воля – це такий набір людських характеристик, який дозволяє людині формувати ціль та докладати зусилля для того, щоб до цієї цілі дійти. Вольова людина – це людина, яка має гарну силу волі. Вона адекватна, коректна та здатна долати хвилинні слабкості. Слабовільна людина – це людина із слабкою силою волі. Подібна людина не може контролювати власне життя і схильна до виконання миттєвих бажань. Є різні якості, які допомагають нам розвивати силу волі. Це і терпіння, яке допомагає нам йти на правильному шляху і при цьому не відступати і не здаватися. Бажання, яке вказує нам на те, що ми хочемо досягнути, і тоді нам легше відсікати все другорядне. Рішучість потрібна, щоб зробити перший крок і для того, щоб підтримувати її. Сміливість дає поштовх до майбутніх звершень. Наполегливість допомагає не здаватися після невдалих спроб і спробувати ще раз, ще раз і ще раз. Знайте свою межу. Будь-які зміни починаються з одного кроку, але попереду ще є довга дорога. Не намагайтеся зробити все і зразу, адже пам'ятайте, що ваші запаси сили волі є обмежені. Слід бути реалістом. Чим більше рішень ви приймаєте сьогодні, тим складніше їх буде втілювати завтра. Тому краще приймати не максимальну кількість рішень, а оптимальну. Робіть найскладніші справи зранку. Година після пробудження є найважливішою. Це пік ваших фізичних та емоційних сил, навіть якщо ви зовсім не хочете вставати з дивану. Експерти вважають, що один із найефективніших способів здійснити обов'язкові неприємні справи – це зробити їх на початку дня. Тренуйте силу волі стабільно. Силу волі можна покращувати навіть маленькими рішеннями та діями. Щодня ми вирішуємо, чи ми підемо сходами, чи скористуємося ліфтом, чи ми підемо пішки, чи поїдемо транспортом. Коли приймаєте рішення все-таки докладати зусилля замість того, щоб їх не докладати, то це є прекрасна можливість для розвитку сили волі. Винагороджуйте себе. Наш мозок дуже любить отримувати винагороди за певні дії. Даючи собі винагороди, ми відповідно краще робимо ту чи іншу роботу. Крім того, ми таким чином підкріплюємо наше бажання робити ті чи інші задачі.
Не перенапружуйтесь, тренуючи силу волі. Дослідження показують, що тренування нашої сили волі творить з нашим життям чудеса. Але потрібно розуміти, що надмірне тренування та надмірне зациклення на сили волі може бути шкідливим. Якщо людина надто намагається контролювати своє життя, то через це зациклюється. І, відповідно, можливість перегоріти є дуже велика. Я на своєму власному досвіді переконався, що при надмірному самоконтролі я стаю надто чутливим або перегоряю. Тренування сили волі чи від тої усвідомленості життя мені навпаки стає гірше, ніж краще. Тому у всьому має бути міра. Сили волі також. Пам'ятайте, що ваша сила волі потребує перезаряджання, а ви та ваше тіло потребує відпочинку. Тому в першу чергу в графіку дня потрібно планувати відпочинок. Контролюйте рівень стресу. Стрес – це є ворогом сили волі, і при стресі нам складніше бути раціональними та цілеспрямованими. Але ми всі розуміємо, що в спокійному стані нам легше бути раціональними, нам простіше прислухатися до свого розуму. Ставте реалістичні цілі. Немає нічого поганого мати амбіції, але коли ми ставимо нереалістичні цілі, то ми самі себе підставляємо, адже знаємо, що чим складніші цілі, тим їх складніше досягнути, а нереалістичні цілі, відповідно, досягнути в багатьох випадках дійсно неможливо. Саме через це падає наша самооцінка і наша сила волі, адже вони пов'язані. Тому краще ставити цілі все-таки великі, але які в межах реального. Ви, мабуть, як і я, інколи картаєте себе через відсутність сили волі. Але всі ми розуміємо, що краще зосередитися на тому, щоб розвивати силу волі, замість того, щоб займатися самокартанням і навпаки погіршувати власний стан. Тому краще бути друзями в самому собі, адже ворогами ми ще встигнемо стати. Будьте оптимістом, адже вони виконують більшу кількість справ із запланованих, ніж песимісти. Дисципліна – це найкращий друг сили волі. Слід почати з простого, з такого графіку дня, який допоможе вам організовувати гармонійне життя і дозволить не відходити від ваших цілей протягом дня. Про самодисципліну я говорив в своєму іншому відео. З розпорядком дня набагато простіше розвивати силу волі та витримку. Головне правило полягає в тому, що слід дотримуватися міченого плану. Ставте собі конкретні завдання, тож ви розуміли для себе, що саме хочете отримати в результаті. Дотримайтеся правил 2 хвилин. Якщо якусь справу, яку вам потрібно здійснити, на неї потрібно не більше 2 хвилин, то не відкладайте її на потім, а зробіть прямо зараз. Дотримайтеся своїх планів. Напишіть список, що саме вам допомагає дотримуватися намічених планів, та розвивайтеся в цьому напрямку. Плануйте на довгий термін. Якщо ви будете планувати тільки тут і зараз, то ви просто можете загрузнути в маленьких цілях, тобто звичайних таких буденних справах, і не розуміти, куди ви направляєтеся.
Якщо людина надто довго себе контролює, то її здатність контролювати свої думки, емоції і вчинки дуже слабшає. Ми стаємо в таких випадках дратівливими, нервовими та чутливими. І можемо загубитися у власних емоціях. Правильне харчування. Я помітив, що якщо я харчуюся фастфудом і не дуже здоровою їжею, тоді це негативно відображається на моїй сили волі. А коли я веду здоровий спосіб життя і маю здоровий раціон, це серйозно повпливає і на мою силу волі, і на самооцінку, і взагалі на світосприйняття. Розвивайте силу волі, а для цього не відкладайте справи на завтра. Не думайте про завтра. Робіть сьогодні те, що є у ваших силах. Правило 10 хвилин. Якщо ви хочете з'їсти якісь небажані солодощі чи інші страви, спробуйте почекати 10 хвилин. І через 10 хвилин прийміть рішення, чи ви хочете ще почекати деякий час, чи ви вже не можете терпіти і хочете все-таки з'їсти смаколик. Ця стратегія мені дуже підходить, коли я щоразу запитую себе, чи можу я ще почекати, щоб не з'їсти ті цукерки. Я про себе думаю, що якщо я зможу хоча б почекати там 10 хвилин чи довше, то це допоможе мені розвивати сили волі. Дозвольте собі інколи приймати неправильні рішення. Не засуджуйте себе, якщо раптом зійшли з дистанції. Періодичні помилки допоможуть вам переконатися, наскільки для вас важливі ті чи інші справи. Сенека говорив, що влада над собою – це і найвища влада. Поневолення своїми пристрастями – це найстрашніше рабство. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. До зустрічі в наступному відео.